По-друге, звісно, кожному з нас потрібен час, аби стати на ноги, проте я відверто не вважаю чоловіка чоловіком, якщо він стабільно отримує менше за жінку і не хоче це змінювати.
Тут дуже круто відчувається наратив того, що в неї не було тата або мама з яйцями. Тому що от дуже круто. Чоловік менше заробляє, все, red flag. Щодо того, що він не хоче це змінювати, тут так, чоловік повинен прагнути для самого себе в першу чергу змінювати своє життя. А тільки вже потім старатися покращити життя тих, кого він любить. Це при умові, що він сам це обирає, він не повинен нікому. Але якщо ти хочеш жити краще, так, ти обираєш заробляти більше. Але те, що ти його не сприймаєш, це виключно директиви твоєї мами, скоріш за все, в твоїй голові, або інстаграмних дівіць, які тобі промили мізки. Якщо він не заробляє, умовно, певну суму, то він непридатний. Ребят, дуже багато знаю особисто молодих пацанів, які заробляють 300, 500 доларів, 1000 доларів, і вони максимально амбітні, особливо в Men Education Club, да? І я знаю, що ці чоловіки точно через 5-7 років будуть доларовими мільйонерами. Чому? Тому що вони дивляться стратегічно. Якщо жінка не бачить чоловіка, який дивиться стратегічно, вона ніколи не зустріне того, вона не обере того, хто реально призведе її до великих висот в плані фінансових якихось речей, в плані стабільності і так далі. Треба дивитися не тільки на те, що вже є зараз, а на те, який потенціал у чоловіка, на його риси. Але знову ж таки, Інстаграм нам говорить про інше, або зараз, або ніколи.